Нещодавно завдяки субвенції з державного бюджету на реалізацію проєктів, спрямованих на ліквідацію наслідків збройної агресії, три комунальні підприємства Добропільської громади отримали спецтехніку. Її вартість склала понад сорок мільйонів гривень.
А саме це Добропільська служба єдиного замовника, Добропільський міський транспорт та Білицький міський парк культури та відпочинку.
Варто відзначити, що Добропілля стало першим містом Донеччини, яке поки що отримало таку допомогу.
Загалом ми придбали сім одиниць техніки, це три екскаватора навантажувача, два фронтальних навантажувача, автовишка, самоскид. Наразі ми ще очікуємо на два сміттєвози.
Комунальне підприємство «Добропільський міський транспорт» отримало дві одиниці спецтехніки.
Це навантажувач Hyundai та екскаватор Bobcat, які нам дуже необхідні для різних видів робіт. Цими транспортними засобами ми будемо виконувати багато різноманітних робіт. Це навантажування вугілля, це ремонтувати дорожнє покриття в віддалених містечках нашого, нашої громади.
Незабаром в рамках цієї ж субвенції до Добропільської громади має надійти ще два сміттєвози. Альона Соболенко, Чепіль Даніїл з Добропілля. Спеціально для Капрі Ньюс.